Тремтячі острови – місце, куди хочеться повертатись знову і знову. Не побоюсь сказати, це одне з кращих D L C в історії та найкраще з усієї серії древніх скрутків. Можете не вірити мені, та є тільки одне доповнення, яке стоїть вище у рейтингах. Звичайно ж, воно про Геральда із Рівного. Але що ж такого особливого у цьому вашому подлівіоні? Зараз я усе розчехлю. Розглянемо сюжетну та лорну складову островів. Посеред бухти раптово відкриваються двері, які ведуть неясно куди. Судячи по вигляду вихідців з дверей, навіть дебіл догадається, що ведуть вони прямо у царство божевілля, яким править шизанутий Даедра Шеогорат. Принц божевілля Тасиру потребує нового протеже для захисту королівства. Ми люб'язно запрошені. Не буду зупинятись на обряді ініціації в цю дурку, а одразу перейду до знайомства із цим дволиким дідком. Так уже стало, що раз на тисячу років до королівства приходить інший принц Даедра – Джигалах. Чому мені це співзвучно з всратим Джиганом? Діло в тому, що це божество є проявом абсолютного порядку, і щоразу навідуючись на острови, він приносить із собою сірий марш. Явище не дуже веселе, як можна догадатись, бо воно утилізує усе божевілля і треш, яким заправляє Шео. Наше завдання зупинити цю процесію будь-якими методами. Поки спойлерити не буду, тому якщо хочете, дочекайтесь кінця відео і ви дізнаєтесь головний плот-твіст доповнення. Для ремарочки скажу, як людина, яка досить часто буває у дурдомі, доповнення виконано на найвищому рівні і показано багато аспектів божевілля. Саме з цього моменту починається наш шлях дослідження островів. Варто підмітити, що усе в королівстві має дволикий характер. Так, столиця складається із двох районів – Крусибла, що підпорядковується деменції, та Бліса, що належить до маніакальної сторони. Жителі першої половини царства сірі та непривітні, постійно тривожні і песимістичні. Інша ж половина навпаки, буянить радістю та веселими тріпами, проте може втикнути тобі перо під ребро в будь-який момент. Більшість часу ми будемо відновлювати оборонну систему островів, наприклад, ремонти різних заділіянів чи відвоювання межі, та підіймати бойовий дух стражів, що захищають замок. До речі, про них. Загалом є два типи охорони, що відповідають дволичності царства: золоті святі ака Ауріл та темні спокусники ей кей Маскін. Перші, можливо, з'явилися і не від Шеогората, але якогось підтвердження цьому знайти мені не вдалося. Другі являються зрадниками, що раніше були в рядах охоронців Ноктюрнал, та в ході значної кількості подій потрапили до Шео на службу. Так-то вони і не тільки до шизанутого попадали, перебіжчиками встигли попрацювати у багатьох відомих принців Даедра. Загалом в їхніх військових системах царить матріархат. Тот ще у далекому дві тисячі сьомому шарив за майбутні тренди. Впродовж лінійки основних завдань нам надається спроба вибрати одну зі сторін царства та стати високоповажним їбанутим герцогом. По традиції, яка сформувалась на теренах островів, ми повинні вибрати сторону царства і захуярити теперішнього начальника. Думаю, саме час розказати про нашу закохану парочку жертв. Правителем манії є тутешній наркоша Тейдон. Чувак хапає з прикольної чаші інверсії, що утилізує будь-який будун. Непогано малює, але хуйово пише вірші. Правителем деменції є Сіл, параноїдальна сучка, яка думає, що усі в королівстві бажають її смерті. Тут вона лише частково, але таки права. Обоє дуже колоритні персонажі, і в залежності від вашого вибору, той, хто виживе, ще попробує надерти вам дупу. А усе через невеличкий роман, який вони крутять між собою. Якщо ж поглянути на усі попередні пройдені квести, то ми помітимо, тут натякає, що ми граємо у ер пе ге, і О Сітіс у нас є право вибору.
Добре, далі на шляху наших пригод лежить уже знайомий Паскаль. Не цей. Сірий марш уже почався, і перше місто, куди проникли жреці порядку, є саме межа. Нашим обов'язком, як герцогом певної сторони, є відвоювати зі своєю армією територію. Місцем спауму лицарів Джигалага є обеліски. Знищити останні можна по принципу перенасичення серцями власних воїнів. Навіть відвоювавши межу, просто так залишити її буде ділом дурнуватим, тому потрібно зайнятися воскресінням стража воріт. І тут ми вирушаємо на пошуки до тієї самої колоритної надутої чаклунки. Локація, в якій вона проживає, дуже атмосферно. Тут вам і різні експерименти, і різні тортури. Розробники дійсно постаралися на славу. Досліджувати усе дуже цікаво. Ба, навіть жіночка, яка допомагала нам із утилізацією першого пудала, теж тут. Правда, за це, власне, і вигрібає. Релміна по доброті своїй душевній таки погоджується нам допомогти, але потрібно зібрати весь набір пазлів Лего і за схемою Мейден сам склепав утворити нового охоронця межі. Знайшовши інгредієнти, ми разом із чаклункою створюємо власного кена. Пусічка настільки нас уподобала, що подарувала нову абілочку. Такими от нашими своїми діями ми міняємо стандартний хід подій вторгнення і провокуємо атаку на твердиню охоронців. Тут то ми і дізнаємося грандіозний секрет. Шеогорат – це і є Джигалаг. Бум, як вам таке? Охуїли? Ну ясно що. По лору даедричний принц порядку був настільки могутній та сильний, що інші даедра засикували переходити йому дорогу, зібрались і прокляли Гіачада. Тепер він постійно перебував у формі свого альтер-его, і від його раціональності не залишилось і сліду. Лише раз на еру Джига міг прийняти свій істинний вигляд і розпідарасити власне царство. Боже, як це ахуєнно, це ж чисто бійцівський клуб тільки в сиродилі. Продовжуємо зупиняти сірий марш, мої солоденькі. Рятуючи Ауріл або Маскін, в залежності від наших попередніх виборів, ми зустрінемо одного із герцогів, що переметнувся на іншу сторону. Коли ж ми повернемось у замок, то побачимо, що Шео вже м- прийняв потрібну дозу аміназину і вилікував шижу. Тепер трон пустує, і Хаскіл рекомендує зайняти місце бородатого. Потрібно всього лиш вдихнути нове життя у посох. Про те, як його створити, не знає ніхто, хіба що може є щось у старій бібліотеці Джиги. Туди ми і вирушаємо, проте на місці ніхуя не знаходимо, лиш сумно сидячого Діуса. Він то і повідає нам, що колись давно тут у цьому місці зберігались усі знання і усі прогнози світу. Але єбанутий Даедра дуже обурився. Нахуя тепер потрібен той життєвий вибір, правда? Тому спалив усе к чортам.
Ну, мені подобається, як воно горить.
Лишився хіба сам бібліотекар. Зі слів самого Шео, якась частка раціональності і знань колишнього правителя повинна була б залишитись, для того, щоб підтримувати баланс. В принципі, знань Діуса повністю хватає, тепер можна і посох клепати. Він складається з двох елементів: ока Сирти, ця жіночка бачила попередній сірий марш, і самого патичка з потрібної рощі. На кінець треба буде ще скупнути посох у джерельці, проте й туди сили порядку вже встигли дістатись. Після відновлення сили ми стаємо повноцінним правителем царства, тобто, увага, богом божевілля. Саме так. Навіть уже граючи в Skyrim, той Шео, якого ви зустрічаєте, це ніхто інший, як чемпіон Сиродилу із Облівіону. Став лайк, якщо не знав. На виході із замку нас очікує завершальна дуель із самим Джигалагом. Він то нам і ствердно відповість. Тепер ми керуємо шизою на островах. До речі, мушу відмітити, опісля проходження основного сюжету D L C. Якщо ми захочемо виконати додатковий квест Даедра у Сиродилі, то Хаскіл дуже здивується, бо ми, уже будучи богом божевілля, захочемо взяти ще додатковий квест, який ще сам Шеогорат придумав. На рахунок побічних квестів, де можна відкрити усю ультимативну трешатину, як не у додаткових завданнях, правда? Море контенту чекає вас як і у самій столиці, так і поза її межами. Тут вам і параноїк, який живе на даху, і чувак, який хоче випалитись, але не власноручно, а з нашою допомогою. Є тут і молодий чоловік, що боїться спати під дахом. От дурне, хату має, а готовий проміняти на матрац під небом. Також зустрічаються і вже знайомі по минулим іграм персонажі, ну або предмети, як от Великоголовий і Вилка Лоскоту. І це усе не виходячи з міста. Найбільше хотілося б зупинитись на квесті Вайтарну. Тут вміло поєднані як і банутість, так і атмосферний аспект островів. Зовсім забув згадати, на островах є дві релігійні общини, обидві ворогуючі між собою і обидві доволі різні. Перша вважає Шео своїм істинним покровителем, богом, Аллахом, Буддою, називайте як хочете. Інша ж вважає його підставним і хоче скинути нахуй. Так ось, конкретно Вайтарн став місцем нападу фанатиків у давнині. Через чотирьох людей оборона міста була просрана. Шео не потерпів такої халатності, тому прокляв дурачків. А тепер ми повинні розгрібати весь трешак. Потрібно фактично підбадьорити трьох солдатів, принісши їм певні речі, або ж вчинивши конкретні дії. Проте четвертою персоною стаємо ми, так як граф не хоче обороняти своє місто. Рекомендую самостійно насолодитися деталями цього квесту. Якщо ж поглянути на карту в цілому, наш улюблений Тот усіляко заставляє нас досліджувати острови. Так, в самому центрі розташований пагорб самогубців, душі яких можуть бути врятовані. Нам всього лиш потрібно відшукати їхні черепа. Квест жодним чином не відображається у щоденнику, проте заставляє нас ретельніше досліджувати руїни. До речі, нагорода цілком цього варта. Також з цією метою видається інше завдання. У столиці є магазин-музей з диковинками. Жінка готова скупити різну єбанину, яку ми можемо знайти у D L C. Звичайно, це може здатися доволі скучною затією, але в нагороду ми отримуємо невеликі розповіді про кожен знайдений предмет. Один із таких, до речі, є таз Пелагіуса, який ми знайшли ще при полюванні на сирту. Також хочеться згадати про магічні матриці, які розкидані по островах. Завдяки цим шкатулочкам один із ковалів може виготовити унікальний предмет, або янтарний, або з руди божевілля. Навіть самі майстри є по-своєму колоритні. Усе це не дає нам заскучати і робить звичайну прогулянку по островах цілковито захоплюючою пригодою. Доповнення дійсно вміло поєднує у себе як і хорошу основну сюжетну гілку, так і просто пиздаті додаткові квести. При цьому дає персонажу поринути у атмосферу трешу і божевілля та не задушитись від уже і так тошнотворних механік Облівіона. Якщо ви з якоїсь причини пропустили цей шедевр, то уже біжіть надолужувати. Я ж кажу вам, бувайте, мої солоденькі. До нових зустрічей.